Синдром жертви. Радіо Шуми.
Ми всі почали грати в якусь гру, таки нав'язану нам орками. Всіма цими фільмами про орків на фронті і глухих коханців, опозиціонерами, яких обміняли на вбивць і інших терористів. Єдина відмінність яких від інших в тому, що одні лякають Захід страшними злочинними діями, а інші словами і погрозами настання кінця світу без їхнього народця і їхньої країни. Ми знову бачимо спроби повернути звіра і нелюдя за західний банкетний стіл, стіл переговорів, чистий туалет з його сортиру. Спроби повернути так звану культуру людожерів в очі і вуха цивілізації. Чуємо про якесь примирення з недолюдком, замість відбудови захищеного вольєра навкруги трясовини, де він мешкає. І звідки виє на увесь світ, лякаючи наших дітей. Чуємо експертів, які пояснюють нам, що росіяни знають, що якщо хочуть отримати Лиман і Слов'янськ, то мають спочатку повернути Куйбишеве. Це, до речі, все про українські міста. Уявіть, ми перестали засуджувати знищення, вбивства, захоплення чужого. Ми перестали знаходити способи і шляхи зупинки потворного і нелюдського. Ми кажемо, що якщо орки хочуть отримати, то мають спочатку повернути. Отримати звідки? Хіба збройний грабіж – це про отримання? Повернути від кого? Хіба відібрати чуже – це про повернення? А скільки ще країн ці кати захочуть отримати, вбивши всіх, хто там живе і знищивши все, що там знаходиться? А скільки земель, річок, морів вони собі і повернуть, підірвавши греблі, спаливши ліси і степи, зруйнувавши побудоване, поки світ нарешті прокинеться. І єдине, що повинно обговорюватися в цивілізації, а особливо в світі українців, це як їх всіх вбити і в який спосіб нищити, допоки вони всі, хто залишиться в живих, не побіжать назад на свої болота, ховатися від провидіння і зализувати свої рвані рани, а не що їм треба повернути, для того, щоби вони могли отримати, за виключенням повернення їх здохлих на болота і отримання ними смерті на наших землях.